Я в фокусі, да? Так? Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як робиться такий елемент. Я його назвав DoubleLeg від дерева. Він виглядає ось так. Special for Monkeys. На цей елемент треба забігати по діагоналі. Тако. Біжимо тако, як трикутником, типу має утворитися кут. Біжимо тако, стаємо сюди, приземляємося тако. Думаю, ви це зрозуміли. Далі. Щоб зробити цей елемент, для цього потрібно вивчити пару допоміжних, допоміжних вправ. Перше, перше це забігаємо на дерево, ставимо ногу, ставимо дві руки і просто прокручуємося в повітрі. Робимо так, якби просто вінт триста шістдесят. Ось так це виглядає. Якщо ви це вмієте, вже це навчились, то слідуючий допоміжний, <laughs> допоміжний елемент допоможе вам вже повністю вивчити весь трюк. Елемент. DoubleLeg від дерева. Друга допоміжна вправа. Знімаєш, да? Так. Друга допоміжна вправа — це вже е, простий такий перекрут з рівними ногами, щоб зрозуміти вже сам елемент. Він виглядає і робиться ось така. Просто ставити одну руку. На елементі ви будете ставити дві руки. Цю ставимо, щоб зрозуміти, як рівні ноги робити. І просто робимо ось таке. Ноги широко, але це на елементі самому ноги вже самі складуться і буде вже гарно виглядати. Коли ви це вивчите, то можете підходити до самого елементу. Да, точно. <laughs> Голова не варить, не варить, не варить. Коротше, коли хочете робити сам елемент, пробуйте робити першу допоміжну вправу, це перекрут рівний просто, і схрещувати з другою допоміжною вправою, це вже рівні ноги. І так потихеньку вчіться, вчіться, і вийде у вас такий елемент. Ось такий.